І хотілося б, ну, щоб якось наші читачі, хто там візьметься читати, щоб вони все-таки то побачили, тому що в нас оці захоплення цими фантастичними ідеями про цінності і принципи, воно вже, відверто кажучи, трошки набило оскомину, і воно б варто якось підійти, все-таки познайомитися з літературою, принаймні, яка виходила ще 20 з гаком років тому десь в Сполучених Штатах і перекладалася задовго до того. Ну, ми пізно дійшли до цього, ну, але що зробиш, треба краще пізно, ніж ніколи. Єдине, що я би ще хотів зауважити, що в Кісінджера дуже варто звернути увагу на те, яким чином Англія, Британія і Сполучені Штати от ведуть політику, як вони воюють. Там немає у них цього героїчного пафосу, який присутній для слов'янських країн, зокрема в Україні це дуже популярно, що ми всі повинні вмерти за батьківщину. В Росії теж там героїчними зусиллями йти вперед, в поляків це от наш слов'янський такий принцип, ми там кудись йдемо і всі вмираємо. А там трошки по-іншому це все задумано. Вони, по-перше, ні Англія, ні Сполучені Штати, вони ніколи не воюють самі. Вони завжди воюють в коаліції. Вони і бажано руками коаліції. І Англія, і Сполучені Штати ніколи не будуть отак на польський манер бігти перші в бійку. Вони завжди збирають коаліцію, дивляться там, вони дадуть можливість подивитися, що до чого. А тоді вони вже як б'ють, то б'ють, так би мовити, дуже серйозно, хоча й дистанційно. І вони їм закидали, до речі, це тут якось присутньо теж, там, що і німецькі генерали говорили про американців, що вони, мовляв, прагнуть вибомбити противника з війни. Ну, але це здоровий глузд. Краще заплатити за бомби, ніж кров'ю своїх людей купувати перемогу.